Хаюшки всім! Сьогодні в мене на огляді знаходиться гра Dead by Daylight. Вона є асинхронною кооперативною грою в жанрі горор, де ви є або вбивцею та гоняєте сурвів, або ви є вижившим та тікаєте від маньяка. Що ж, перейдемо до деталей.
Почнемо з того, як придбати нам цю жахівку. Гра є кросплатформною та її можна придбати доволі багато де. Для мене більш зручніший Steam, де вона наразі коштує 300 гривень. Але є знову нюанси. Трішки нижче можна побачити та впасти від сердечного приступу, від ціни на інші варіанти придбання гри. Ну і входить базова гра разом із комплектом у вигляді нових маньяків та виживих. У цій гри також нижче можна купити кожен набір окремо. А від ціни за усі набори можна від'їхати у морг. Бо усі DLC на даний момент коштують 4000 гривень. Коли ми придбали обраний варіант, можемо перейти до гри. Але спочатку пошукаємо друзів для гри, а також вони, можливо, щось хочуть сказати стосовно гри. У мене є декілька таких друзів. І перший це Ілля, дуже розумний, прикольний чувачок. Привіт, Ілля. Я роблю відеоогляд по DBD. Можливо, ти щось хотів порекомендувати новачкам? Ілля? Ілля?
В мене є одна рекомендація для вас. Не грайте в цю гру, у вас буде просто збісуватися, як і я. З першої гри вас повісять на круг і скажуть: іди ти нахер, всьо, до побачення вам.
Ладно, добре, ще я сам сьогодні, він чогось не в дусі. Після того, як ми зайшли в гру, ми бачимо, що в грі немає української, і знову доводиться вибирати між росіянською та англійською. Далі вже в головному меню ми можемо обрати, за кого ми будемо грати: за маньяків чи сурікатів, так я буду називати в подальшому виживих. Гра за кожною сторіною являє за сутністю дві різні гри. Почнемо з сурікатів. На вибір із сурікатів нам надаються різні персонажі, як оригінальні з цієї гри та персонажі з різних доволі популярних франшиз горорів. Кожен з персонажів має три особисті навички. На початку йому відкритий один слот під навичку. А також є зверху окремі слоти під предмети з його апгрейдами, а також слот під піднесення. Ці речі, а також отримання нових з поліпшенням навичок та відкриття нових слотів можна робити, відкриваючи за очки крові у кривавій паутині. З відкриванням нових пунктів деякі пункти будуть блокуватись, і таким чином, коли вам не буде нічого відкривати, ви переходите на наступний рівень кровавої паутини. Всього їх 50. Але після того, як ви закриєте 50 рівень, ви переходите на перший рівень престижу, обнуляючи до першого рівня кровавої паутину. Перші три рівні престижу дозволяють унікальним навичкам персонажа, на якому ви отримали його, відкритись у інших персонажів, тим самим ставши загальнодоступними. Після досягнення третього рівня навички персонажа набувають максимально третього рівня, але ви можете продовжити качати паутину, підвищуючи у рівень престижу. Відкриті вам предмети та піднесення разом із загальнодоступними навичками доступні лише на тому персонажі, де ви їх відкрили у кривавій паутині. Тому якщо ви перейдете на персонажа, на котрому ви нічого не відкривали, там, окрім навичок іншого персонажа, відкритих за досягнення рівня престижу та початкових навичок цього персонажа, нічого не буде. Тому після відкриття необхідних особливих навичок для вас питання, за кого грати, для вас є питанням чисто візуального смаку.
Але все ж таки на інших персонажах буде необхідно відкрити помірки із предметами, бо вони, на жаль, не можуть передаватись між персонажами. Тож перейдемо до самих предметів. На вибір у нас є ліхтарі, аптечки, ящики з інструментами та деякі унікальні предмети. Ліхтарі є трьох типів, та як і усі предмети з підвищенням якості отримує нові бонуси при використанні та здатність використовувати їх більше. Ліхтарі необхідні, щоб засліплювати маніяків, тим самим не даючи йому можливість орієнтуватись у просторі. Аптечки дозволяють самолікуватися, також прискорюють лікування інших. Інструменти прискорюють ремонт генераторів, а також дозволяють ламати гаки, на які вас може підвісити маніяк. Мапи дозволяють вам знаходити генератори поряд із вами, а також особлива червона мапа дозволяє знайти інші об'єкти, з котрими можна взаємодіяти. Ключ можна використовувати для того, щоб розкрити, де знаходяться інші гравці, а також для того, щоб відкрити особливий люк для того, щоб втікти від маніяка. Кожен предмет може бути озброєний ще двома поліпшеннями, які можуть підвищити його ефективність, зарядами для використання, або надати купу особливих бонусів при використанні. Майже будь-який предмет можна знайти у скринях вже у самої грі, а також винести із собою. Але якщо ви вмираєте, то ваш предмет ніхто не підбирає, він просто зникає. Далі у нас йдуть піднесення. Я їх розділив умовно на декілька категорій. Це піднесення, які впливають на отримання додаткових очок крові, це піднесення, які впливають на те, яка саме мапа буде зараз, це піднесення, які впливають на показники вдачі, яка впливає, як часто будуть у вас перевірки реакцій, піднесення, які впливають на густину туману, піднесення, які впливають на розташування певних об'єктів. У сурикатів є особливі піднесення для них, які не дозволяють їм втратити предмет та впливають на те, як далеко вони будуть знаходитися один від одного. З предметом ми покінчили, але більш детальний опис всього, що я зазначив вище, я залишу у посиланні нижче. Перейдемо до геймплею сурикатів. Після того, як ви обрали те, з чим будете тікати від вбивць, ви можете нажимати на пошук матчу, один чи з друзями. Вам знайде вбивцю та недостатніх рандомів, які вам будуть допомагати або заважати. Підбір гравців дуже рандомний, і хоч є якийсь уявний рейтинг, як мені розповідали, він не впливає на пошук. Вам може попастись як і задрот з великим досвідом, так і зелений новачок, котрий тільки зайшов в гру. Тому якщо ви хочете насолодитись грою, слід шукати друзів, бо різниця між соло-грою та грою в команді дуже велика. Якщо вам знадобиться такі люди, ви можете знайти посилання на мій Discord сервер, де знайдете дуже цікавих та добрих людей. Після того, як всі зібрались та були готові, починається гра на рандомній або, в залежності від піднесень, не дуже мапі. Всього їх 19. Деякі об'єкти, розташовані на мапі, можуть змінювати своє розташування з кожним матчем. Локації можуть бути доволі просторими полями або бути великим приміщенням з декількома поверхами. На самих локаціях вам у ролі суриката необхідно завести з 5 із 7 генераторів, для того, щоб відчинити ворота. У цьому вам буде дуже заважати маніяк, котрий буде полювати за вами, або роблячи якісь підлянки, заважаючи вам виконувати своє завдання. Окрім цього, під час виконання ремонту або лікування постійно будуть спливати такі кружечки з невеликою поміркою та стрілкою. Вам необхідно натиснути пробіл, коли стрілочка направлена в сторону помірки, Якщо ви попадаєте у цю невеличку білу помірку, то ефективність того, що ви робите, зростає. А якщо ви не змогли натиснути пробіл вчасно, тоді вас трішки відкочує назад у прогресі. А також ваш fail бачить вбивця, та скоріше вирушає до вас ламати вам пику. Для того, щоб покласти вас на землю, вбивці потрібно нанести два удари. Але є виключення. В грі існують механіки, які дозволяють деяким вбивцям завалити вас на землю одразу. Також вбивця може нанести вам смертельну рану. Якщо ви не вилікуєтесь, то ви також можете впасти. Якщо вас вдарили один раз, вас можуть вилікувати інші, або ви самі, використовуючи аптечку. Після того, як ви впали на землю, вас можуть підняти, але частіше маньяк просто бере вас на ручки та несе вішати на гак, але йому можуть перешкодити інші сурви. Але якщо вас повісили, то нічого страшного. Персонажа після нанизування на гак як м'ясо на шампур та після обережного знімання вас як малої дитини з гаку, ви можете спокійно бігати далі. І після вилікування робити вигляд, як наче нічого не сталося. Всього вас можуть повісити на гак два рази, а після третього ви вмираєте. А також, якщо вас довго не будуть знімати, ви також можете померти. Для того, щоб не потрапити на шампур, необхідно тікати від вбивці. Для цього сурв може ухилятись від його замахів, може перестрибувати через підвіконня, а також скидувати на вбивцю палети, які трішки ошеломлюють вбивцю, а також створюючи перешкоду, яку треба ламати вбивцеві. На деяких мапах можна грати від розташування об'єктів та стін, тим самим трішки збільшує відстань і час, який витрачає на вас вбивця, поки ваші товариші ремонтують генератори. Коли ви відремонтували всі 5 генераторів, відкривається можливість відкрити один із двох воріт. Частіше вони розташовані доволі близько один з одним, але доволі далеко один від одного, щоб не дати вбивцю просто стояти і чекати, поки ви прийдете їх відкривати. Після того, як ви відкрили ворота, ви можете тікати з локації. Тим, хто залишається, слід скоріше рушати до виходу, бо зверху з'являється таймер, після закінчення якого усі, хто залишився, автоматично вмирають. Якщо ви залишились наодинці та генератори ще не заведені, ви можете знайти люк, через котрий ви можете також втекти. Але цей люк вбивця може зачинити, і тому доведеться повертатись до ідеї з ремонту генераторів.
З сурикатами це поки що все, тому перейдемо до маньяків.
На вибір ми маємо велику кількість різноманітних вбивць, які, на відміну від сурів, є більш унікальними. Вони мають унікальні механіки, які неможливо передати іншим вбивцям, а також свій спосіб нанесення шкоди сурвам. Крім цього, цей спосіб разом із механікою можна покращити, використовуючи поліпшення, котрі є унікальними для кожного вбивця, бо дуже сильно зав'язане саме на унікальних механіках цього вбивці. Але навички, також як і у сурвів, можуть стати загальнодоступними. Крім цього, у вбивці є унікальне піднесення, котре дозволяє миттєво вбити сурва на місці, який був підвішений на гак два рази. Кожен вбивця, як я і казав, є повністю унікальним, та саме від його механік може суттєво змінюватись геймплей для сурвів, додаючи нові підлянки або жахаясь від зустрічі з вами. Перше, що ви побачите, граючи за вбивця, це те, що ви бачите все від першої особи, тому ваше поле зору доволі сильно обмежено. Для того, щоб почати ловити сурвів, треба йти по генераторам, котрі ви бачите одразу. Крім цього, коли від вас тікає сурв, ви бачите тріщинки, які залишаються за ним, коли він поранений або біжить. Також ви можете побачити, де знаходяться сурви, якщо вони не зможуть вчасно натиснути пробіл у тесті на реакцію. А також ви можете їх побачити, коли вони відремонтували генератор. Також існує дуже багато різних шляхів побачити, де знаходиться сурв.
В залежності від ваших обраних навичок чи різних додаткових можливостей, ваших унікальних механік. Тому важко знайти лише того сурва, котрий нічого не робить та десь заникався в куточку. Для того, щоб покласти сурва, потрібно наблизитись до нього та вдарити його. Після першого удару він трішечки прискорюється. А вам, як чистулю, щоб не занести інфекцію до організму сурва, потрібно протерти зброю, перш ніж нанести другий караючий удар. Ну це якщо сурва не вилікували. Після того, як ви поклали на лопатки сурва, вам необхідно його взяти на плечі та віднести на гак. Крім самого сурва, котрому ця ідея чомусь не подобається, вам будуть заважати або намагатись заважати його товариші. Після того, як ви нанизили м'ясо на шампур, треба йти ловити ще. Бо стояти та чекати, поки воно підійде до кондиції, по DBD поняттям, це не по-пацанськи. Після того, як м'ясо підійшло до кондиції, або коли ви його нанизили в третій раз, ваш замовник в обличчі невідомої сутності протикає м'ясо та починає його піднімати вгору, вбиває одного з паразитів. Таким чином, вам потрібно вбити і інших. Концентрація при цьому геймплеї на вбивці йде дуже велика. В мене навіть після 2 годин сеансу почали боліти очі, та навіть полопались сосуди в них, та почала боліти дуже сильно голова. Тому не рекомендую вам грати на вбивці багато, бо це дуже шкодить вашому здоров'ю. Робіть кожну гру зарядку. Після закінчення гри, в незалежності за кого, вам за те, що ви були активні та що зробили, нараховують очки крові, котрі ви можете витратити на різні потреби. Тим самим у наступних матчах стати ще краще. І так знову і знову. В грі немає цілі, до котрої можна прагнути, окрім прокачки і отримання нескінченного фану від ситуації у самої грі.
Ну і на цьому все. Щиро дякую тобі за твій перегляд. Та якщо тобі сподобалася гра, я бажаю гарної тобі гри. Щасти тобі, слава Україні!